Лунін вперше прокоментував своє вилучення у матчі проти Барселони. 26 жовтня мадридський Реал обіграв Барселону у першому Ель Класіко поточного сезону з рахунком 2-1. Матч запам'ятався сутичкою між футболістами наприкінці гри. Голкіпер вершкових Андрій Лунін взяв активну участь у штовханині, за що отримав червону картку. Втім, український воротар заявив, що в клубі не стали критикувати його за вилучення. Там не було ніякої червоної, клуб подав апеляцію. Мене тільки похвалили. Втім, Реал не зможе розраховувати на Луніна. Апеляцію Реал програв і готується ще раз оскаржити вилучення українця. До слова, в поточному сезоні Андрій Лунін не зіграв жодного матчу за Реал. Наразі королівський клуб очолює турнірну таблицю Ла Ліги, маючи 30 набраних балів. Як вважаєте, Луніну справедливо дали червону картку? Свої думки пишіть в коментарях.